Чи є у вас, скажімо, підґрунтя, щоб зробити висновки, що нас чекає досягнення певного договору до кінця цього року, принаймні? Тому що вже багато хто навіть говорить про непродовження воєнного стану з дев'ятого травня.
Щодо непродовження військового стану я би так не поспішав. І з іншого боку, треба розуміти, що його можна припинити будь-коли. Не тільки тоді, коли закінчується дія попереднього нормативного документу, а от як вирішить військове керівництво, і ми це розглянемо, так ми тоді і вирішимо, хоч терміново зберемося, якщо дуже буде потрібно.
Угу. Ну так.
Це не складно. Вирішення питання про договір про перемир'я, чи може бути підписаний, по часу проблем жодних немає. Інше стоїть питання, чи ми при настанні, при, по-іншому скажу, при зникненні сирен і при відсутності обстрілів, як швидко ми а, ментально в це повіримо і справді почнемо довіряти цьому, цій мирній обстановці, цьому спокою, і як швидко в це повірять ті українці, які зараз за кордоном, коли вони будуть готові повертатися
І чи будуть вони взагалі готові повертатися?
і чи будуть повертатися. Тому що ми більша країна, ніж Ізраїль. Ну, хоча по наявному населенню зараз в Україні це всього-навсього там приблизно в два з половиною рази. Але зважаючи на їхню величину країни і їхні обстріли, це не до порівняння з нашими. Економіка в нас, на жаль, є слабшою за ізраїльську економіку.
Так, сто відсотків.
Тому тут буде стояти для багатьох українців питання, куди вони будуть повертатися. Можливо, в них є житло, можливо, в них є певні фінансові запаси. Але якщо говорити про довгострокову перспективу, то багатьох робочих місць просто не існує. Їх треба буде створювати заново. Оце ще один виклик, який може бути вирішений, до речі, з допомогою угоди з американцями про корисні копалини, відповідно відкриття виробництв, які будуть ці матеріали якимось чином використовувати і так далі. Тут можуть з'являтися десятки тисяч робочих місць. Оце також хотілося б побачити і в стратегії е- перемовин в рамках цього з американською адміністрацією, і в стратегії, яку мало би показувати Міністерство економіки з Офісом президента, всі разом.
Угу.